Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, міста Харків. А сьогодні трохи відео буде незвичайне. Це розпаковка, але незвична. Справа в тому, що я стала переможницею в лютому місяці від компанії «Аптека Садівника». Вони мені надіслали подарунок, і зараз подивимось, що мені прийшло. А поки я розпаковую, хочу трохи розповісти про цю компанію. Аптека Садівника з'явилась у 2008 році, і її батьком є відома українська компанія «Укравіт Science Park», яка вже понад 20 років виробляє продукцію для аграрних підприємств. Це препарати, які забезпечують максимальний захист сільськогосподарських культур від комплексу шкідників. Це комах, кліщів, гризунів, збудників хвороб рослин, а також бур'янів. Препарати компанії виробляються на фабриці агрохімікатів в місті Черкаси. Це вітчизняний завод номер 1 з виробництва засобів та захисту рослин та добрив в Україні. Також компанія має власні надсучасні лабораторії, що контролюють якість сировини та готової продукції. Крім цього, в Черкаській області відкрито новий науково-дослідний центр, який називається Інститут здоров'я рослин, і він не має аналогів в Україні. Також вони мають свій інтернет-магазин, де можна замовити препарати від виробника. Секатор. Дуже важлива річ для садівника. О, гарний такий колір, приємний такий. О, з логотипом Аптека Садівника. Зараз. О. О. Гострий. Дуже такий незвичний. Ручки такі гумові, приємні, рука пітніти не буде. Рукавички. Зараз подивимось. Ось. Гарні. Долоні також прогумові. Ну, але мені занадто великі, та це нічого страшного, знадобляться. Гарні. Великі, але гарні.
Визначник шкідників, хвороб, бур'янів. Це їхні грінбокси. Цікаво буде почитати, подивитись. Яскравий такий, приємний на дотик. Багато світлин. Подивимось. Довідник. Важкий, дуже важкий, товстенький, також приємний на дотик такий. Ну, я вважаю, тут буде більш корисної інформації, треба буде потім перечитати, подивитись. Я вважаю, що багато цікавого я тут для себе знайду. Трохи хочу надати корисної інформації. Я передивилась брошуру «Визначник». Приємний на дотик, яскравий, але головне, дуже гарно все написано, стисло, зрозуміло. І надали перелік шкідників, хвороб рослин та які необхідно застосовувати препарати від аптеки садівника. Навіть є опис бур'янів із світлинами, це дуже корисно, та які необхідно застосовувати гербіциди, щоб не нашкодити культурним рослинам, серед яких вони зростають. Довідник – це повна розповідь про компанію, препарати, які виробляють, як поділені по окремій кольоровій гамі. Кожен вид препаратів має свій колір. Протруйники вони червоні, гербіциди зелені, ну і так далі. Також є опис грінбоксу, який вони розробили. Один бокс розрахований на повну обробку декілька рослин на весь сезон. Я вважаю, дуже зручно. До того ж, там надається інструкція, як використовувати препарати, а також до складу входять захисні рукавиці і респіратор. І в цьому довіднику більш повний опис, можна сказати, розширений, про шкідників, хвороб по майже всім культурним та декоративним рослинам, які зростають на наших садибних ділянках. А головне – опис та застосування препаратів, і де вказан склад та як використовувати, щоб не нашкодити іншим рослинам, які поруч зростають. Передивляючись довідник, я збагнула, що я вже багато років використовую препарати цієї фірми, і вони мені дуже подобаються. Ось декілька я знайшла в себе в моїй аптеці для рослин. І вони, як на мене, вони дуже дієві, і мені вони дуже подобаються.
Друзі, що я хочу сказати? Я дуже задоволена таким гарним, корисним подарунком, завдяки якому я дізналась багато корисного, цікавого. І я хочу подякувати аптеці Садівника за чудовий подарунок, за їхню працю, за те, що в такі важкі часи вони дарують людям радість та задоволення отримувати корисні речі, важливу інформацію і надихають на створення чогось нового. Це дуже приємно та зворушливо. Я бажаю їм натхнення та процвітання. Посилання на сайт та сторінку у Фейсбуці я залишу в описі під цим відео. А я дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. До зустрічі на моєму каналі. До побачення!